Всім привіт! З вами Євген Конюшевський і, друзі, мене дуже часто запитують, яка різниця між різноманітними рідинами для фідерного лову та для ловлі коропа. Тобто, яка різниця між ліквідом, ароматикою, діпом і взагалі як їх розрізняти і коли використовувати. Тому ось сьогодні вирішив сьогоднішнє відео присвятити саме цій темі і на базі своїх продуктів розповісти все-таки, як що рекомендую використовувати і взагалі чому різні виробники їх називають по-різному. І так, давайте розберемося, в принципі, спочатку з діпа. Що ж взагалі таке діп? Тобто діп від англійського – це макати, окунати. Тобто ось цей от процес діпування насадок. Тобто коли насадка з гачком окунається в діп і діпується. Так можна діпувати різноманітні коропові насадки, попапи, бойли, також різноманітні живі насадки, тобто опариші, черв'яки в класичному фідері. Ось це от пішло від англійського dip, тобто макати, окунати в якусь рідину для більшої привабливості насадки, для більшої її виділеності. Також зараз дуже багато, в принципі, риболовів, особливо спортсменів, діпують пельчик. Тобто, що таке діпувати пельчик? От беремо наш метод мікс, діпуємо його за допомогою діпа, він впитує в себе ці всі характеристики, впитує ароматику, впитує якісь смакові, якісь амінокислоти, якісь підсолоджувачі, підсилювачі смаку. І тим самим після того, як ви додаєте в нього воду, він же класно, активно працює. Але все-таки, якщо ми кажемо про діп, це діпувати саме насадки. І так, є в нас другий варіант діпа, це так звані гушки. Гушки відомого всім виробника. Є в нас така рідина, яка дає флуоресцентну зелену плямку, яка дуже-дуже-дуже густа. Тобто ми беремо нашу насадочку і знову-таки діпуємо, тільки вже її не окунаємо, а вже наносимо сам діп поверх нашої насадки. Він густий, дуже добре тримається на будь-якій насадці. Також додатково можна мастити ті ж самі флет-годівниці або мішечки зі стіком. Тобто, ну, насправді дуже-дуже-дуже зручна штука. Оце от, друзі, діпи. Тобто все, що пов'язано з діпуванням насадок, виділенням її на харчовому п'ятні, на методній або стік варіанті. Тобто це все діпування. Ліквіди ж, друзі мої, це вже наступна рідина. В принципі, з англійського воно так і переводиться. Тобто ліквід – це рідина.
Ліквіди – це все, що пов'язано в нас з прикормкою. Тобто, якщо діпи ми відносимо до насадок, то ліквіди – це все, що пов'язано з прикормкою. Це все, що заливається в ваші суміші, якими ви закормлюєте за допомогою спомба. Це все, що додається в класичні фідерні прикормки, це все, що додається до flat stick міксів. Це в нас, друзі, ліквід. Чим він відрізняється від діпа? Тобто він не такий густий, тобто йому не потрібно триматися добре на насадці, щоб воно злітало під час закиду, щоб саме добре себе віддавало на дні. Ми заливаємо цю рідину, тобто ліквід, в нашу прикормку, вона вбирає в себе свою ароматику, вбирає в себе смакові характеристики і вже на самому дні попадання під воду вона їх все віддає. Ліквіди теж бувають в більш рідкому стані, бувають більш атрактивні, більш густі. Ліквіди, в принципі, можна не додавати просто от в звичайному стані, не додавати до прикормки, їх можна спочатку розбавляти з водою, можна робити перше зволоження чисто водою, потім додавати наш ліквід вже поверх, щоб воно впитало в себе після другого зволоження, тому що при першому зволоженні більшість частинок не пропитується, а вже при другому майже всі частинки, незважаючи на суміш, якою ви користуєтесь, більше в себе втягують оці от всі смакові та ароматичні характеристики. Виключення – це, напевно, зернові. Тобто, щоб залити зернові якимось ліквідом, він має бути нереально смачним і нереально атрактивним по запаху. Що ж до наших? У нас є перший продукт, з яким хочу познайомитись, у нас є Dip Liquid. Чому dip? Чому ліквід? Через тире написано. В першу чергу баночка має широке горло, за допомогою якого зручно діпувати наші насадки. Також сюди можна навіть втиснути не флет маленького розміру. Чому це ліквід? Тому що більшість виробників кажуть, що метод мікси та стік-мікси потрібно заливати ліквідом. Наші ж суміші вже зволожені цим всім, вже воно пропитано, вже воно впитало в себе, вже воно підсушене і просто потрібно додати воду для того, щоб воно от було максимально смачно, максимально атрактивно. Але все-таки ви всі просите зробіть ліквід, який можна додавати до метод міксу. Друзі, будь ласка, ось він. Чим він відрізняється від решти діпів та від решти ліквідів? Тобто в нас тут є не просто ароматизатор, який дуже класно пахне, в нас тут в кожному смаку присутня от своя така от родзинка. І так, якщо ми візьмемо, наприклад, Squid Robin Red, в нас тут не тільки присутні ароматизатори, в нас тут присутні підсолоджувачі та стимулятори смаку, в нас тут присутня сквідова мука і в нас тут присутній дійсно перець Robin Red. Тобто саме цей продукт можна класно виділяти свою насадку, можна також додавати до стік метод міксів або до звичайних ваших прикормок. Він занадто концентрований, тому не раджу використовувати його там більше, ніж півбанки на один судочок метод мікса, тобто на 400 грамів метод мікса. Тому що якщо ви вилієте його більше, він так само класно спрацює, але не потрібно переводити продукт, не потрібно Занадто його так розходувати, так сказати. Наступне, це в нас новинка, це в нас натуральні наші ліквіди зі смаком черв'яка, зі смаком мотиля, зі смаком гамаруса, зі смаком дафнії та з поєднаннями різноманітних цих от всіх лічинок. Вони зроблені, так називаємо витяжка, от різноманітні, ну, раніше, там, коли я тільки починав, було на форумах популярне слово таке витяжка з мотиля. Ніхто не знав, що це таке, але всі знали, що воно дуже круто працює. Так оце, мої друзі, от витяжка з мотиля. Тобто тут видно ще не перероблені, не порізані лічинки, шкурки від мотиликів. Це все пахне натурально, тут немає ні жодної каплі, в жодному з цих ліквідів немає жодної каплі якогось стороннього, якогось додаткового ароматизатора. Тобто це все натуральна основа. Вони також достатньо густі, тобто їх теж можна при бажанні наносити на насадку, але насправді, ну, не бачу в цьому там великої користі. На поплавок, так, це буде працювати з фідером, трішки складніше, з коропом занадто складно. В короповій риболовлі його раджу використовувати, це додавати до стік-міксів, особливо весною та осінню, в холодний період. Також можна з ним, він достатньо густий, можна мастити зверху шапочки на флетику. В класичному фідері та поплавку його раджу використовувати двома способами. По-перше, розбавляти з водичкою, тобто там розбавити 50 на 50 і на цьому зволожити вашу суміш. Другий спосіб – це майже зволожити прикормку до готовності і потім зверху ним поляти, це буде теж просто бомба. Але якщо брати фідер, то я б вам радив би мати в арсеналі, наприклад, мотилька, черв'ячка там, і там опариша ще, і пробувати його подавати, так сказати, пробками. Тобто він має функціональний носик, буквально пару крапель в кожну годівницю, і ви перевірите, сьогодні краще працює черв'як, чи мотиль, чи щось інше. Ну і переходимо до нашого флюодіпчика. Це отакий от варіант. Основна його фішка – це давати отаку от зелену цю димку. І виділяти так само можна насадку, можна робити шапочки на флеті. Також цим флюоефектом у нас є ліквід, на якому дуже класно замішувати свою прикормку. Особливо це актуально там при ловлі того ж самого амура, того ж самого толстолоба, і навіть от технопланктон добре ним зволожити, дає просто колосальний результат по ловлю цих видів риби. Тому, друзі, сьогодні я ж кажу, ось так от коротко, в принципі, на базі наших продуктів розказав вам різницю між ліквідом та діпом. Ще раз повторюсь, діп – це все, що про насадки, ліквід – це все, що про прикормки. Так ви не будете плутатись, тому що багато виробників називають це все діло як завгодно, і насправді дуже тяжко розібратися, що ж вам все-таки потрібно під ті чи під інші умови. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Ви обов'язково підтримуєте лайком україномовний YouTube. З вами був Євген Конюшевський. Побачимось!